Вітаю, шановні друзі! Декілька цікавих фактів про банківський обмін дві тисячі двадцять четвертого згідно системи C R S. Існує думка, що нібито е, обмін банківськими рахунками, який буде впроваджений в цьому році, да, порушує банківську таємницю і законодавство про захист персональних даних. Ну, по крайній мірі, багато людей мені про це пишуть. Насправді, друзі, це не так. Україна підготувалася до цього і немає тут жодного ніякого порушення. Тому що ще п'ятого вересня двадцять третього року Національний банк України постановою номер сто сім вніс зміни до правил зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці. А саме вніс зміни до підпункту два пункту вісімнадцять глави три правил, виклавши, де зазначив, що інформація може бути надана центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику у випадках, передбачених статтею тридцять дев'ять прим. три Податкового кодексу. А стаття тридцять дев'ять прим. три Податкового кодексу – це якраз та стаття, яка і визначає міжнародний автоматичний обмін інформацією та подання звітності про підзвітні рахунки в рамках взаємодії системи C R S. Тобто, як ми бачимо, банкам дозволено порушувати банківську таємницю і передавати дані в Державну податкову службу для того, щоб та направила безпосередньо потім уже в будь-яку країну Європи або інші країни світу, які приєднались до угоди C R S. Тепер питання про захист персональних даних. Багато людей кажуть, що нібито це буде порушенням. Друзі, по-перше, законодавство України про захист персональних даних, воно приведено у відповідність до правил G D P R, General Data Protection Regulation, да, Європейського закону про захист персональних даних. І що він каже? А в статті шостій сказано даного закону, стаття шість G D P R, опрацювання є законним лише якщо виконано та мірою виконання принаймні однієї з наведених нижче умов. А саме, друзі, суб'єкт надав е, згоду на опрацювання своїх персональних даних для однієї чи декількох спеціальних цілей. Да? Пам'ятаєте, якщо приходите в банк, відкриваєте, ви заповнюєте анкети, опитувальники і надаєте свою згоду на обробку персональних даних. Да? Це вже перша підстава. І друга підстава. Опрацювання є необхідним для дотримання встановленого законом зобов'язання, яке поширюється на контролера. Пункт С, друзі. Або ж, наприклад, пункт Е. Опрацювання є необхідним для виконання завдання в суспільних інтересах або здійснення офіційних повноважень, покладених на контролера. Тобто, друзі, як ви бачите, підстави для розкриття банківської таємниці, законні підстави є. Звільнення від відповідальності за розголошення персональних даних також є. Тому банки абсолютно вільно можуть передавати вашу інформацію в Державну податкову службу. Більше того, я вам скажу, друзі, що якщо банк не збере інформацію про підзвітні рахунки, не складе це все в єдиний звіт про ваші рахунки, то на нього ще буде штраф до шістсот тисяч гривень.
Тому, друзі, е, якщо ви думаєте, що там якась банківська таємниця, вона щось чомусь завадить, ви дуже помиляєтесь. Читайте законодавство, там все чітко прописано. Або приходьте на мій семінар, який буде вісімнадцятого серпня, е, в цю неділю о двадцятій нуль нуль е, за німецьким часом. Реєстрація в моєму телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій. І ви дізнаєтесь все про C R S, обмін даними, як себе захистити, як це відбувається, друзі. Все буде в деталях викладено і розказано вам у відповідності з посиланням на чинне законодавство. Тому реєструйтеся на онлайн-семінар вісімнадцятого серпня в моєму телеграм-каналі або на сайті Udlis точка E U. І будете знати більше про міжнародний банківський обмін C R S дві тисячі двадцять чотири. З повагою, ваш адвокат Демченко.